Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, долучається до нашого ефіру. Ніно Петрівно, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ніно Петрівно, а знаєте, що б я хотіла вас запитати? Ми сьогодні вже в цій студії згадували про роботу народних депутатів, в принципі, про те, що вони близькі до того, щоб піти на канікули. Зараз вони поїхали, частина з них роз'їхалася, як було заявлено, що вони поїдуть на фронт, там попрацювати. Враховуючи те, що ту ситуацію, яка склалася, те, що потрібно ухвалювати закони, такі як закон про мобілізацію, який потребує негайного ухвалення, поки що не бачимо роботи парламентарів. Але в цьому контексті моє питання, хотілося б почути від вас відповідь як члена комітету з питань фінансів, податкової і митної політики стосовно виплати військовослужбовців. Не так давно ми почули, що військовослужбовцям можуть нараховувати більшу зарплатню до 200 тисяч. І знаєте, якщо згадати, як ми вибивали, щоб військовослужбовців були зараз 100 тисяч, як «Європейська солідарність» вимагала повернення цих нарахувань 30 тисяч, з якою кров'ю це робилося, то чи можемо ми говорити про те, що в нас в бюджеті є фінансування для того, аби ще більше підвищувати зарплатню військовослужбовцям? Я, звісно, за те, щоб їм платили 200 і більше тисяч, але тим не менше.
Ви знаєте, нам, мабуть, варто говорити про те, що депутати мають повертатися до своєї роботи, і як переважна більшість тих, хто розуміє, чим має займатися народний депутат, ми продовжуємо робити цю роботу. Але, на жаль, от ви зараз піднімаєте дуже гостре питання щодо заяв, які озвучені уже президентом були на його підсумковій прес-конференції про те, що він запропонує такі виплати. А давайте подивимося, що з того часу відбулося от кожного дня, які лунають заяви від представників влади. Нещодавна заява голови комітету з питань бюджету, яка говорить, що ми вже все вичерпали, всі ресурси для забезпечення власним коштом Збройних сил України. Тому якщо ми зараз уже вичерпали, то про що тоді мова? І взагалі це така делікатна тема гратися збільшенням, говорити просто про збільшення виплат, не маючи ресурсу або чіткої відповіді, що це буде і коли це буде, ну точно це по відношенню до військових неправильно. І звертаю увагу, що всі ці дні ми мали би зараз спрямувати всю роботу навколо того ресурсу, який є в бюджеті, як наскільки він раціонально витрачається і чи на першочергові потреби. Тому що Про те, що ми зараз знаходимося в тому стані, коли всі фортифікаційні споруди мають будуватися просто день і ніч наперед, знаючи, які ми можемо очікувати зараз дії на фронті, мене це справді теж турбує, але не в плані того, щоб їхати інспектувати, тому що, ну, ми ж погоджуємося, що на першу лінію нікого із народних депутатів не допустять. Але говорити про те, що ми зараз маємо контролювати всі кошти і питати, і отримувати відповіді, як це відбувається, скільки коштів виділено, на які участки за ким закріплені, щоб ми переконалися, що справді всі ресурси спрямовані туди. Бо ті тендерні зараз закупівлі, які проводяться, і як далі витрачаються кошти, в тому числі на дороги, мене дуже непокоїть. Не просто непокоїть. Я не знаю, як суспільство має зараз заявити голосно про те, що припиніть, будь ласка, і далі витрачати кошти на асфальт в той час, коли в нас є зараз першочергові завдання.
Так. Пані Ніно, ще з вашого дозволу до однієї теми. Інфляція в Україні в лютому сповільнилася до 0,3% з 0,4% у січні. В річному виразі індекс споживчих цін за підсумками лютого знизився із 4,7% у січні до 4,3%. Про це повідомила Державна служба статистики. Ну і в лютому базова інфляція залишалася на рівні січня 0,4% після нуля в грудні і 0,3% у листопаді. У річному вимірі вона знизилася із 4,5 до 4,5 із 4,6%. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язані ось такі тенденції? І, звісно, коли там звичайні українці, звичайні громадяни України бачать цифри або заголовки про певне якесь зниження рівня інфляції і так далі, ну, складається таке враження, що начебто ось вже є якесь певне покращення. Але ми ж розуміємо, що ці тенденції можуть бути пов'язані з певними тимчасовими якимись речами, які, звісно, можуть потім змінитися в протилежний бік.
От ви правильно зараз задаєте питання, тому що ми бачимо ці цифри, тому що Державна служба статистики публікує рівень інфляції і в відсотках, і в коефіцієнтах щомісяця, а кожен українець має розуміти, що це саме настільки відсотків змінилися ціни відносно товарів і послуг, які вони споживають. І якщо ми всі добре розуміємо, то крім тих економічних показників, які впливають на зниження інфляції, насамперед впливає купівельна спроможність населення. Знаєте, коли грошей в людей нема, то немає і попиту на ті товари, які представлені в Україні. Немає попиту і немає можливості збільшувати ціни на такі товари виробникам. Тому це, знаєте, одна сторона про те, коли ціни галопуюче ростуть і ми говоримо про високі показники інфляції. І друга сторона – це коли абсолютно споживацькі можливості зменшуються до такого рівня, що, ну, знаєте, кожен може собі дозволити тільки саме необхідне. І, до речі, коли навіть ми говоримо про такі стримані низькі цифри у лютому до січня, тобто зміна ціни, треба звернути увагу, що деякі товари все ж таки підросли в ціні там більше 4%. Хоча оця ситуація з блокуванням кордонів між Україною і Польщею призвела до того, що на багато продуктів, і в тому числі на зернові, пропозиція всередині країни зросла, а значить і знизилася ціна. Тому це також фактор, який вплинув на рівень інфляції. А взагалі у вас дуже цікава тема зараз в студії, ви обговорюєте. Ми маємо розуміти, що блокування кордону призвело до того, що одних тільки митних платежів в бюджет України не надійшло в лютому місяці більше 7 мільярдів гривень. Тобто спроможності країни, от якщо зараз дивитися на цю ситуацію і обрахувати буквально всі показники, на які вплинуло блокування кордонів, ми побачимо дуже погану картину. Тому, ну, насправді тут ця тема заслуговує зараз на увагу і на обговорення в студії, як ви зараз це і робите.
Почула вас. Спасибі, Ніно Петрівно, що ви, як завжди, знайшли час, приділили його нам і нашим глядачам. Кажемо вам берегти себе і до наступних зустрічей. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на прямому зв'язку.